Отож, з нами на зв'язок вийшов Анатолій, член товариства «Анонімні алкоголіки». Ще раз нагадаю, двадцяте лютого у світі відзначають День людей, які побороли алкоголізм. Вітання, пане Анатолію, чи чуєте нас?
Е, так, чую.
Отож, хочемо з вами поговорити про День алкоголіка, чи точніше День людей, які побороли алкоголізм. На вашу думку, чи реально побороти алкоголізм, зважаючи на ті умови, в яких ми зараз живемо, зважаючи на війну, багато хто, особливо, на жаль, із ветеранів, які приїжджають з війни, вони шукають порятунку саме в алкоголі. Що ви могли їм сказати на це?
Мене звати Анатолій, я алкоголік. Е, я не можу сказати, що я переміг алкоголь. Е, половина свого свідомого життя, це десь близько двадцяти років я пропив, е, і кожен раз намагався його побороти. Але кожен раз це було як бій з е, Майклом Тайсоном. Е, я виходив і програвав. Ну, я вчився пити, е, думав, що ну, наступний раз я не нап'юся, але робилося все гірше і гірше. Е, я би сказав би тільки трошки інакше, знаєте, мені все ніяк не доходило, і мені прийшлося в своєму путі, ну, пропити її одну сім'ю, допитися до білої гарячки, до хронічної алкогольної епілепсії, ну і в цілому, якби якоїсь надії на життя в мене в цілому вже не було. Потрапивши в анонімні алкоголіки, я зрозумів таку штуку, яку раніше мені ніколи не говорили. Десь на якихось періодах мого життя мені всі казали, що ну, я нормальна людина, в цілому тільки ти п'єш забагато. Ну, і я все вірив. Мені потім казали, що ти кончений, і я теж в це вірив, бо ну, по-другому мені про себе думати вже ну, важко вдавалося. Е, я валявся під заборами, я десь був в мокрих штанах. Ну, в цілому це була геть неприглядна картина, і ну, геть, ну, був геть неподібний на людину. Е, в анонімних алкоголіках я почув таку річ, е, що я хворий. Я хворий на невиліковну, прогресуючу і смертельну хворобу. Ну, саме по собі невиліковна говорить про те, що я і на сьогодні є алкоголіком. Я себе так називаю, е, попри те, що я тверезий вже вісім з половиною років. Вісім з половиною років я живу без спиртного. Але саме визнання свого безсилля перед спиртним, перед алкоголем – це наш перший крок до видужання. Коли я прийняв це, що я хворий, що це звичайна хвороба, яка має своє лікування, як і будь-яка інша хвороба, але це лікування є духовним. Я маю його прийняти, тоді моє життя змінилося.
Мгм.
Е, про тих людей...
Пане, так.
Е, так, так.
Що ви дійсно могли порадити тим, хто зараз в час війни шукає порятунок в алкоголі?
Е, я не бачу в цьому якогось порятунку, це просто зміна реальності, це зміна свідомості. Е, ну, моя перша рюмка взагалі була в цілому, ну, те, що мені моє життя взагалі абсолютно не подобалося. Мені просто воно не подобалось. Спиртне, як не крути, воно є сильним депресантом, воно є засобом, яке змінює реальність, воно, ну, віддаляє мене від реальності. Да, я бачу все в інших кольорах, але воно забирає набагато більше, ніж дає. Ну, це якийсь п'ятиминутний кайф, нас по приколу говорять, що е, алкоголь має дуже негативну властивість, він, він вивітрюється, його постійно потрібно поновлювати. Ну, в результаті це перетворилося в моєму особистому житті, це перетворилося не в життя, а в постійне зловживання. Ну, я жив лише заради того, щоб пити. Е, якщо брати м- вік, стать, не знаю, професію людини, на війні, вона не на війні, якби. Ну, коли людина має схильність до алкоголізму, е, воно нічого не дає, абсолютно нічого не допомагає. Ну, в даному випадку, якби, ну, ті люди, які мають стати алкоголіком, вони зіп'ються. Вони рано чи пізно зіп'ються.
Пане Анатолію, а скажіть, будь ласка, то чи не кожен може стати алкоголіком? Навіть якщо хтось буде пити багато, він не обов'язково алкоголік?
Е, ну, є трошки різниця між тими людьми, які, ну, скажу по-простому, є побутовими п'яницями, і тими людьми, які є алкоголіками.
Угу.
Е, побутовий п'яниця може пити щодня, але він не напивається. Він приходить додому, він ходить на роботу, е, він так всяко має сім'ю, і при якихось от умовах, там, скажімо, загроза здоров'ю, загроза життю, ще що-небудь, втрата роботи, ну, ці люди спокійно перестають пити. Е, люди мого типу, вони не перестають пити ні під яким предлогом. Ну, тобто я пив незалежно ні від чого. У мене була маленька донька, якій було чотири місяці всього-навсього, я ушов в глибокий запой, я не пам'ятаю, як вона виросла. Е, мені потрібно було виходити на роботу, я на неї не виходив взагалі. Ну, людей мого типу алкоголіків не зупиняє в даному плані будь-які суб'єктивні умови. Е, не знаю, війна, не війна, якби, да, ну, якби от на сьогодні я не отримав свого лікування, якби я не був тверезим, би я продовжував би пити. Для мене б нічого не помінялося. Алкоголь, він заміняє все життя, от абсолютно все.
А яким чином можна лікувати алкоголізм? Е, от знаємо, що в наркоманів є якась замінна терапія, чи щось схоже є в алкоголіків?
Ми одужуємо взагалі в цілому по програмі дванадцять кроків. Ну, я думаю, на сьогодні це нікому не є щось дивним. Якщо брати там років десять назад, то, можливо, про неї не чули. На сьогодні її використовують і ребцентри, і все остальне вони навіть називаються дванадцять плюс. Але якби вони є платними і вони трошки є відмінними від нас, якби, ну, взагалі відмінними від нас. Е, ця, ну, програма построєна на тому, що, ну, виконуючи цю програму, вона дає мені змогу переродитися і мати іншу свідомість. Ну, приблизно можу сказати тако в двох словах.
Е, дивіться, я скажу простіше, якби, да, е, алкоголік – це людина для медиків, для всіх інших це приречена людина. Ну, це людина, на якій вже стоїть точка, яка рано чи пізно вона помре. Ну, можливо, вона збожеволіє, можливо, вона буде все життя лежати в психіатричній лікарні. Тобто на, сам, на цьому все, да? Е, ну, зі мною працювали психологи, психотерапевти, я був в наркодиспансерах, я був в психіатричних лікарнях, я був в гіпнотизерів. Ну, всі відомі методи лікування, які можливо купити за гроші, я пройшов, якби вони не дали бажаного ефекту. Я можу навіть сказати більше, ну, не знаю, чим це пов'язано, можливо, з віком, можливо, з часом, що падає толерантність до самого спиртного, але мені ставало все гірше і гірше. Якщо ті речі, які колись для мене були, ну, я говорю, що цього зі мною не буде, ну, бо з першого дня я ж, ну, не падав, з першого дня, коли я випив, я не упісувався, з першого дня в мене не пропадала пам'ять, з першого дня в мене не появилась біла гарячка. Це все пройшло з часом, якби, да. Е, ну, ці лікування на мене не впливають, якби мій мозк ніхто не може поміняти, е, мою хімічну реакцію на спиртне ніхто не може поміняти. Е, незважаючи на те, що я сьогодні тверезий, я знаю одне для себе чітко. При попаданні в мене п'ятдесят грам спиртного, я уходжу в запой. Я не йду пити, я уходжу в запой, саме в запой. І цей запой в моєму випадку буде тривати, поки мене щось не зупинить. Реанімація, там ще що-небудь, якби, да, тобі ж повна неможливість пити. І то зупинить на якийсь короткий період часу. Е, програма дванадцяти кроків анонімних алкоголіків змінила мою свідомість до того, що от, ну, от тих вісім з половиною років, які я не вживаю спиртного, мені його просто не хочеться. Ну, для мене воно є тим продуктом, який я не люблю, який я дивлюсь нормально, якби реагую на нього нормально. Ну, я дивлюсь, як інші люди вживають його нормально, да? Я просто цього не хочу. Ну, для мене це було парадоксом, але великим фактом мого життя.
Пане Анатолію, а стосовно зале-, початку залежності, чи може бути, наприклад, починатися залежність там з пива, чи це одразу може з горілки, чи з якихось вишуканих дорогих напоїв алкоголізм починається однаково чи ні?
Ні, він починається з того, що я бачу по своєму досвіду, з тих людей, яких я знаю, він починається у всіх людей, ну, абсолютно різно, да? Є люди, які приходять до нас і в шістдесят років навіть. Я прийшов в анонімні алкоголіки, мені було двадцять чотири роки, але я вже пройшов пропитим геть, просто пропитим. І в моєму випадку, ну, да, є люди, які в якийсь період помірно, потім в них щось ламається, якби, да, і вони, ну, переходять цю черту, як то кажуть. В моєму випадку я черту відразу. Я випив, мені сподобався ефект, да, і на другий день я пішов шукати не саме спиртне, я пішов шукати той ефект, який спиртне робить з моєю свідомістю. Ну, тобто я живу, мені все не подобається, мені не подобається сам, мої друзі, моя сім'я, моє навчання і все, що в мене було на той період. Я випивав і мені все подобалось. Я був душою компанії, мені подобалось моє навчання, з радістю приходив додому. Але я не бачив, скільки воно багато в мене забирає.
Через три роки от такого пиття, от такого життя, бо пив я щоденно, в мене почались перші провали пам'яті, на які, в принципі, нормальна людина зреагувала би, що зі мною щось не так. Ну, от абсолютно не так, не пам'ятати чотири години. Я на це зреагував, ну, буває. От просто, ну, буває, але я піду далі пити. Тобі ж всі, от, ну, це ще... Дивіться, якщо сказати простіше, якби і сказати правильніше, алкоголізм – це хвороба трьох сфер. Та? Перша сфера – це фізична, те, що я фізіологічно маю алергію на спиртне. При потраплянні в мене спиртного я йду в запой. Якби я не вмію пити три стопки, я не вмію пити п'ять стопок, я вмію тільки напиватися. Е, якщо інші люди кажуть стоп, ми йдемо додому, нам завтра на роботу, ще що-небудь, в мене такого ніколи не було. Е, друга сторона – це психічна сторона, да? Е, ну, це те, що я на завтрашній день, проснувшися весь там обльований, проснувшися в чужій квартирі, проснувшись не в себе вдома, знаючи, що мене звільнять з роботи, що, можливо, моя дружина зі мною розведеться, і я все рівно іду пити. Я готовий платити цю ціну. Ну, вона занадто велика, але я готовий її платити. Да? Спиртне от вище за мене, от воно завжди вище за мене. Я безсилий перед ним, якби і з тим, що воно робить з моїм життям. І третя сторона – це те, коли я остаюся якийсь період без спиртного, от я пам'ятаю ці моменти, вони були найгіршими. Я дивлюсь на це життя, і воно робиться сірим, воно втрачає всі краски. Ну, небо робиться сірим, день робиться сірим, телевізор робиться сірим, люди робляться сірим, моє життя мені не подобається, я не можу його більше жити. Я можу поскрипіти, потягнути, в моєму випадку це було, ну, два тижні, ну, три тижні. Далі мені робиться внутрі мене настільки боляче, що я не витримую. Я знаю, що зі мною буде. От, е, вже, мабуть, після двадцяти двох років я чітко знав, що зі мною буде. Виходячи з квартири, я знав, що я обов'язково нап'юся, знав, що я обов'язково зроблю щось негативне, я знав, що скоріше мене поб'ють, я знав, що скоріше всього я можу очнутися в міліції, в реанімації, в лікарні, ще де-небудь, в наркодиспансері, в витверезнику, які були по тим часам. Але я йшов свідомо це робити, я не міг не пити. Ну, для мене було таке, що я не міг не пити. У мене були, от мені, коли вже дійшло до піку, я зрозумів, що ну, так далі жити не можна, я пробував накладати на себе руки. Ну, я здався на той момент е, повністю, але я здався не так, я неправильно здався, да? Ну, я вирішив закінчити життя самогубством, бо я знав, що ну, і пити я не можу, і не пити я вже не можу, да? І виходу я ніякого не бачу. І саме от в той момент, коли в мене ці самогубства не виходили, я вже вирішив допити все-таки до свого останнього дня, е, ну, мені потрапили анонімні алкоголіки, які чогось от мене дуже привітно зустріли, які чогось от були дуже раді тому, що я прийшов, які сказали, от, ну, що ти свій, і я послухав, да я справді був там свій.
Пане Анатолію, якщо ще говорити про ось цей запійний алкоголізм, є такі люди, які можуть не пити там півроку, рік, а потім вони мусять пити тиждень, два, чи залежить дійсно ось ця тривалий, тривалий час, що вони не п'ють, чим тим довше вони мусять наздоганяти ось цей процес.
Е, ви знаєте, по самим наслідкам, воно, я дивлюся, воно абсолютно нічого не міняє. Ну, я пив кожен день, да? Є люди, які, в яких запої тривають по п'ять днів. Є люди, які можуть, як ви кажете, півроку не пити, а потім три тижні або декілька місяців відриватися. Е, наслідки, вони все-таки одні й ті самі. Ну, сказати, що в когось наслідки негативні більші або менші, якби я не можу. Ну, за день можна пропити стільки, що за десять років не проп'єш. Ну, в результаті воно приводить до одного і того самого. Ну, в людей оце, оце пиття, воно відбувається геть по-різному. Якби, да? Керуватись на саме пиття, воно теж не є правильним. Ну, що е, хтось пив більше днів, хтось пив менше днів, в когось були запої довшими, в когось були вони меншими. Якби, да? Просто люди такого типу, от як я, от, ну, ті, що дійшли вже до білої гарячки, до алкогольної епілепсії, ну, бо це дуже страшні речі, це насправді страшні речі, якби, да? Ну, я на своєму прикладі можу показати, куди можна допитися за життя. Ну, не всі туди допиваються. Я бачу, як мої друзі, коли мені було, е, ну, тих же ж, от, якби двадцять чотири роки, я бачу, як вони в двадцять вісім років помирали. Вони були трошки старшими за мене, але вони помирали вже, в них не витримували жоден орган, хоча мені здавалося, що вони п'ють вроді би менше мене. Ну, в результаті, от я кажу, в цієї хвороби немає інших розвитків подій. Ну, це може бути божевілля в найгіршому випадку, да? Ну, я лежав в психіатричній лікарні, бачив все-таки людей, які пропили може повністю, вони не розуміють, хто вони, наполовину розуміють, що вони люди, але вони все рівно питаються десь даже в закритому закладі психіатричної лікарні шукати спиртне. Вони навіть там його шукають. Я бачу людей, які помирали в доволі молодому віці, в доволі неприглядному вигляді. Ну, Ну, дитина, яка в двадцять три роки помирає і хоронять в закритому цинковому гробу, бо вона вздулася від жари, бо лежала десь в якомусь закинутому смітнику, там, ну, бо лопнула печінка, якби я не думаю, що це гарно. Е, Ви знаєте, порівняти життя, яке в мене було раніше, ну, я його взагалі життям не можу назвати. Це був процес, ну, заради самого пиття. Все. У мене крім пиття нічого не було. Якщо в мене були якісь роботи, вони просто були якимось побічним продуктом. Коли в мене була якась сім'я, я також вважав це якимось побічним продуктом. Е, я промінював якби дружину, я промінював дітей, я промінював всі гроші, які я мав, я промінював все майно, яке я мав, на те, щоб просто випити. Ця хвороба відбирає все. Вона відбирає навіть більше, ніж я міг собі уявити.
Пане Анатолію, на даний момент чим ви живете, чи є у вас якась мета, мрія, чи є щось те, що відволікає від бажання випити, чи у вас його зараз вже немає, так?
В мене його немає. Дивіться, я роблю програму дванадцять кроків, я нею живу. Це духовна в цілому програма, так? Е, яка в кінці говорить, що ну, якби я маю допомагати тим алкоголікам, які все ще страждають. Це основа мого душі. Ну, при тому всьому я не роблю це під якимось примусом, якби, да? Е, я роблю це з задоволенням. Я просто бачу, ну, якою б людина не виглядувала на сьогодні, е, я бачу таку саму людину, як я, ну, таку саму хвору людину, як я був раніше. Дивіться, от наша програма, вона...
Чи часто ці люди готові отримувати допомогу від вас? Чи вони від вас відмахуються?
Е, ну, дуже часто ці люди відмахуються, точно так само, як відмахувався я. Ну, в цілому, про анонімні алкоголіки мені доносили саму ідею, мені доносили порядка двох років. Е, ви знаєте, в мене були такі стандартні відповіді, які я чую дуже часто, якби, да? Ну, що зі мною все добре, я можу сам, я приміню там якусь силу волі, ще що-небудь, якби, да? Е, ну, якби, ну, мені це поки що не потрібно, якби там ще що-небудь. Я прийду, коли хочу, хочу, п'ю, хочу, не п'ю, якби. Ну, це стандартні відповіді алкоголіка, який хоче пити. Достукатись в цілому до цих людей, якби, ну, доволі важко, якби, да, доволі важко, якби. Але я можу сказати одне єдине, що, ну, якби алкоголіку до алкоголіка достукатися набагато легше, ніж будь-якому професіоналу.
Угу.
Ну, в цілому з медиками і зі всіма іншими ми співпрацюємо. Ну, медики візьмемо чітко, якби, да, я не знецінюю їхню роботу, я дуже поважаю медиків, ну, і, ну, в цілому я з ними навіть сам співпрацюю. Е, вони можуть показати алкоголіку, що з ним відбувається, але він їх не чує, бо вони говорять не на його мові. Е, ну, єдине, що не може нормальна людина сказати алкоголіку, це стан душі. От їм саме про те, що я говорив, да? Що все робиться сірим, все робиться неприглядним. Я не можу ні про що думати, я не можу чого хотіти, я хочу просто випити. Ну, мені боляче, мені боляче просто жити своє життя. Я знаю, що з цим робити, мені треба випити. Тоді, вроді би, все стає на свої місця, але, ну, опять же, ж, плата дуже висока.
Пане Анатолій, то підскажіть нашим глядачам та радіослухачам, в кого є такі проблеми, чи, можливо, у їхніх рідних такі є проблеми, як зробити перший крок, з чого почати, щоб вирватися, можна сказати, з тенетів цього зеленого змія?
Е, в цілому, дивіться, от анонімні алкоголіки – це, ну, як на мене, сама лояльна програма, яка може бути в цьому світі. Да? Ми не релігія, ми безплатні, да? Ми не, нікого ні до чого не змушуємо. У нас навіть не обов'язково називати своє ім'я. Е, на наших зібраннях не обов'язково навіть бути до кінця. Ну, тобі ж люба людина, яка має от, ну, проблеми з алкоголем, вона може прийти і просто для себе подивитися, підходить, не підходить.
Ніхто не ніколи, ну, от алкоголік – це, ну, крайній бунт свавілля, да? Ну, тобі ж я завжди був проти того, щоб наді мною робили якісь, от, ну, не знаю, щоб мене що-небудь заставляли. Що я должен, я маю, я комусь щось зобов'язаний. Ну, я ніколи цього не приймав. Е, я прийшов в анонімні алкоголіки, мені просто сказали, ну, от посиди, хочеш побудь, хочеш підеш, якби, да, мені пояснили оці речі. Хочеш називай своє ім'я, хочеш не називай своє ім'я. Е, мене якби взагалі якби зацепило, що, ну, що я серед своїх. Що я серед своїх, але ці люди, ну, якби вони припились тільки само, як я, але вони чогось тверезі, якби, да? Вони чогось дуже до мене дружелюбні. Хоча, ну, в цілому, на той момент я сам себе не любив, я себе ненавидів. Ну, за ті, за ті всі речі, які я робив в цьому житті, я просто себе ненавидів. А ці люди мене якось от розуміють, якби, і мені чогось захотілося зацепитися, да? Мені захотілося щось перейняти. Тобто це бажання в мене виникло саме по собі, і мені його ніхто не ліпив. В нас в цілому є дуже гарна от рекомендація відходити дев'яносто зібрань, щоб зрозуміти просто, от, якби, да, ну, от хто я, що я, що зі мною відбувається. Ну, приблизно такий період, якби, ну, от мені самому потребувався для того, щоб зрозуміти, ну, от хто ж я такий, да? Ну, от алкоголік, добре, а хто такий алкоголік? Ну, я не міг в'їхати, що алкоголік – це людина хвора на алкоголізм, що я просто хворий. Ну, ви знаєте, от, ну, для мене стало полегшенням, що, ну, от алкоголік, воно звучить як проклятий, там, о, справді кончений, справді непотріб, якби, да, хуже бомжа інколи, якби, хуже крадія якого-небудь, ну, бо це нема ні законів, ні принципів, ні моралі, нічого немає, да, ну, це, ну, просто непотріб. От я вважав себе непотрібом. І коли я почув, що я просто хворий, при тому всьому, якби, що ця хвороба має певне лікування, ну, тобі ж я маю шанс на нове життя якесь, та? Що ця хвороба не виліковна, тобі ж все, що зі мною відбувалося, от все моє життя, от воно відображається от одним словом хвороба, якби, да? І я це прийняв, мені стало простіше, бо в мене є всяко різні інші хвороби. Ну, вони піддаються лікуванню, ну, з ними можна жити, якби, да? Я для себе усвідомив таку річ, що, ну, з алкоголізмом також можна жити. І знаєте, як оказалося, що з ним можна жити доволі щасливим, радісним і насиченим життям.
Що ж, дякуємо, пане Анатолію, та бажаємо всім нашим глядачам та радіослухачам саме таке життя, про яке ви згадали.
Можна мати сім'ю, яка...
Член товариства анонімних алкоголіків Анатолій щойно з нами був в ефірі громадського інтерактивного. Нагадаю, сьогодні День алкоголіка, точніше, день людей, які, яким вдалося перемогти алкоголізм. Дякую вам, пане Анатолію, тримайтесь, на все добре.
Дуже дякую.